Всім привіт! Доброго дня, друзі! Давно я вже не випускала відео, давно з вами не спілкувалася і дуже-дуже за вами скучила. Трішечки була прихворіла і я, і донька. Донька навіть брала лікарняний, не ходила на роботу. Майже півтора тижні вона була застуджена і досить сильний був кашель, і нежить також. Але вже сьогодні пішла на роботу, і я також почала займатися хатніми справами. Хочу сьогодні прибрати, зробити прибирання в ванній кімнаті, все вимити, вичистити. Також хочу поприбирати в кухні, вимити ящички, полички. Ну і пропоную вам таке мотиваційне, так сказати, відео. Може, вам також потрібно прибрати щось, але ви ніяк не можете на це зважитись, тому що, хоча це і потрібно робити, але зважитись це зробити дуже важко. По собі знаю, налаштовувалась кілька днів. Тому пропоную вам таке відпочивальне для вас відео, для мене трішечки попрацюю. Беріть собі каву, чайок і будемо разом в цьому відео з вами. Ну, починаю з того, що замінюю постіль, буду робити прання, а вже ж коли прибираю, то прибираю вже все, що було чистенько, свіженько і гарно. Постіль, до речі, тут у Польщі та, в принципі, взагалі в Європі, вона йде без простирадла, я вже не раз вам казала. Простирадло люблю купляти в Ікеї, люблю, тому що вона там бавовняна, дуже гарної якості. А якщо, наприклад, в Екшені або в інших магазинах, вона йде трикотажна і дуже швидко вона розтягується. Я беру в Ікеї ось таку бавовняну на резинці, вона дуже зручна. Подушки, до речі, привезли свої з України, пір'яні, які були в мами. Мама мені повіддавала, я там їх перешила, щоб вони такі були довгої такі форми, п'ятдесят на сімдесят в нас, ми таке любимо, ми такі подушки, такий розмір любимо. І е, коли сюди везли, просто завакуумірували за допомогою пилососу в вакуумних пакетах, і досить зручно вони буквально товщиною получились, я не знаю, п'ять сантиметрів, гарно і легко доїхали. Ну і ось поставила прання і переходжу в ванну кімнату. Тут хочу прибрати все. Користуюсь зазвичай ем, засобом для миття скляних поверхонь, мию і стіни. Ну, саме в душовій кабінці над ванною, то мию за допомогою або порошку в Україні мила. Тут порошок дуже складно знайти, не знайшла я ні в Кауфланді, ні в інших магазинах, тому користуюся пастою. Але саме ось скло і також інші стіни, там, де неможливо потім після пасти обмити з душу, то я мию і чищу зазвичай засобом для скляних поверхонь, і також беру, беру новеньку кухонну губку і жорсткою стороною, тоді вона гарно відмиває і ось такий наліт на склі, і також наліт на стінках самої душової кабінки. Ну, прибираю все з поличок, щоб було мені зручно.
прибирати, мити. Ну і вже хочу сказати наперед, що як вже зачепилося прибирання по кімнатах, по ванній кімнаті, по кухні, то вже вимила і балкон, прибрала, там навела лад. Пізніше вам покажу, як виглядає мій балконний город, мій балконний сад. Ну, а зараз буду займатися прибиранням. Переходжу до миття стін, вирішила вже сьогодні все гарно вимити, вичистити, все прибрати. І користуюсь ось такою пастою. До речі, ось ця серія Pink Stuff досить непогана в мене і для е, миття скла з цієї фірми, і також в мене кисневий порошок цієї фірми, і також ось ця паста. Дуже, дуже непогано чистить, дуже непогано прибирає. В принципі, можна нею чистити все. І ванну кімнату, і на кухні все, і духовку, і холодильник мити, і також варочну поверхню скляну. В мене індукційна плитка, то я зазвичай ось такими жорсткими, так сказати, засобами не користуюсь, а користуюсь м'якенькою тряпочкою і також засобом для миття скла. Тряпочку, до, до речі, вам вже не раз сказала, що привезла з України, і також мама мені надсилала останньою посилочкою багато. Це старі-старі ще, мабуть, з хутора бабусині бавовняні хустинки. Ну, а вже ж зараз з ними ніхто не напинається, ні мама, ні я, ні сестра вже ж. Але ось для таких цілей вони дуже гарні. Витирати ними дуже гарно, взагалі не залишається ніяких розводів. Ну і зараз ось вже мию ванну, мию тією самою пастою, також вона гарно прибирає весь білий осад, наліт, який з'являється від води. А далі інші стіни, і також ось ця велика шухлядка, ящичок, в якому знаходиться газовий котел, також, також дзеркало, ну і все мию засобом для скляних поверхонь і витираю ось цією тряпочкою, яка від хустинки.
Ось такий умивальник у нас стоїть у ванній кімнаті. Він, може, і модний, так сказати, але він такий незручний, я не знаю. З нього завжди вилітає вода, обляпує і змішувач, і також стінку за змішувачем мию кожного дня навколо, тому що взагалі він дуже такий неглибокий і, ну, незручний, страшний, який незручний цей умивальник. Розставляю все по своїх місцях і прибирання в ванній кімнаті майже закінчено. Мию підлогу, застеляю килимок і все. Ванна кімната готова. І тепер переходжу на кухню, починаю з духовки, хоча дуже-дуже не люблю її мити, але що ж зробити потрібно. Потрібно, тому що якщо її запустити, то потім взагалі її не відмиєш. Чищу тією самою пастою і також залізною мочалочкою, але тільки скло залізною, саму духову шафу залізною мочалочкою не займаю, щоб не пошкрябати її. До речі, непогано відмивається паста, особливо якщо не запускати духовку, знаєте, постійно за нею слідкувати, тоді, тоді буде все легко і чисто прибирати зручно. Ну і все, духовка готова.
І мікрохвильовка також чистенька і блискуча, майже нова. Повертаю на своє місце рушнички, вони такі яскраві, літнього такого кольору, мені подобається. Висить у мене суто заради естетичного вигляду. Ну і тепер буду мити всі інші шафки, зверху, знизу, всередині, якщо потрібно, буду протирати. Ну, посуду виймати сьогодні не буду, бо то вже окрема історія. І холодильник також залишила, поки що не буду розмороджувати його. В принципі, там не намерзло зовсім, бо користуємось ми ним рік, майже то ще жодного разу не розморожувала його. І я ж кажу, зовсім немає там намерзлого нічого. Він такий, знаєте, дивний, хотіла його розморозити колись. І думаю, куди ж буде йти водичка, тому що він зашитий ось, ось у кухонний гарнітур, так сказати, і, в принципі, дістатися десь знизу, де вона там буде витікати, я так і не зрозуміла, де саме. Ну, мабуть, це холодильник, який має ось цю функцію no frost, тобто не намерзає. А далі хочу вам показати алоказію. Коли купляла, то писала мені дівчатка, що вона дуже капризульна така і буде підсихати, не дуже гарно буде рости, особливо вона, бачите, в мене просто ось так в кімнаті в куточку стоїть, не на підвіконні, не біля вікна. Але непогано вона себе почуває, нарощує нові листочки, навіть такий кущик, ось цей основний, поруч з ним з'явився ще один кущик. Зараз поливаю дуже рідко її, але виглядає непогано. Вирішила прибрати теплі зимові ковдри у валізу, щоб вони не займали місця, валіза стоїть порожня і думаю, нехай вони там зберігаються.
Куда Матиська собрался? А куда Матиська собрался?
А Лакусік, бачите, кудись зібрався, мабуть, кудись буде мандрувати.
Ты куда, Лакунь? Далеко?
<laughs> Прийшов, сам заліз і ось так ось сидів, не давав мамі працювати.
Ты моя птица такая.
Ну що ж, трішечки відволіклись і продовжуємо займатися прибиранням кухні.
З ящичками, шкафчиками закінчила і залишилось тільки помити підлогу, і все, і буде вже чистенько і охайно. Витягла прання, розвішу зараз, поставлю на балконі і наступну партію поставила знову пратися. Зараз в нас досить непогано на вулиці, трішечки прохолодніше стало, було дуже-дуже спекотно. Зараз двадцять чотири градуси на градуснику. Ну, в квартирі ще досить спекотно, але, в принципі, все одно краще, ніж на минулому тижні, коли було тридцять сім і тридцять шість, взагалі дуже-дуже жарко було. Ну і тепер трохи мого балконного городу, також трішечки тут поприбирала, почистила килимочок. Потрібно кожен раз його скручувати, тому що інакше ніяк не почистиш, а воно все-таки на вулиці, і пил летить, і також осипаються бегонії. Гарно виглядають бегонії, і для затінку вони класно виглядають, але сипеться з нього, з них досить багато сміття. Ось такий сонячник гарний в мене розквів, невеличкого розміру, подобається мені. На наступний рік обов'язково буду сіяти ось такого невеличкого розміру сонячники, а особливо якщо для закритого ґрунту, тобто для кашпо, для якихось ємностей, тоді вони класно будуть виглядати. Гарно виглядає петунія. Сонечка сьогодні яскравого немає. І знову з'явилася в мене тля, особливо на троянді, не знаю, що з нею робити, це щось страшне. А ось подивіться, який в мене перший врожай. Ось такий огірочок в мене непоганий вже виріс. Скоро його зірвемо. Це огірочки, в принципі, такі довгі і високого зросту. І також, бачите, пов'язалися в мене кабачки. Кабачки – це, точніше, цукіні, називається Black Beauty, чорний красень. І ось такий ще огірочок в мене також з'явився. Це кущовий сорт, який заввишки буквально двадцять п'ять сантиметрів. Тобто, я думаю, що саме для горщиків він буде непогано. Ну і тут також хотіла вам показати кабачок, але і сама його зараз не побачила. <laughs> Помідорчики також, до речі, пов'язалися. Такими китицями непогані. Закінчила своє прибирання. Дуже гарно, чисто і свіжо тепер в кімнаті, в квартирі взагалі. Зробила собі каву і трішечки відпочину в своєму балконному городі, в своєму садочку. Дуже яскраво і гарно зараз виглядає. Дуже мені подобається. Вам дуже дякую, що зайшли на мій канал, були в цьому відео зі мною. Дякую вам, що залишаєте коментарі, ставите вподобайки. Дуже і дуже вдячна за кожне добре слово. Бажаю вам всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.